Слава Україні! Я називаю Сергія Олег Миколайович. Ми з вами будемо спілкуватись на одну дуже цікаву тему. Так сталося, що я закінчив Львівську політехніку, працював дванадцять років айтішником, програми писав, мережі інсталював, а потім почав працювати в банку. В банку я пропрацював двадцять шість років. Це був Приватбанк, це був Укрсоцбанк, це був іноземний банк, Юнікредитбанк, коли він був в Україні. І от я нещодавно завершив роботу в банківській системі, і мені дуже хотілося б поділитися тими знаннями, які я набув під час роботи в банківській системі. Ми з вами будемо говорити про гроші. Насправді дуже багато корисного вчать в школі, і синуси, і косинуси, і структура клітинки. Це потрібні речі, але в житті ми значно частіше стикаємось з грішми. І я переконаний, що що таке гроші, як вони працюють, треба знати обов'язково. Я вже не кажу про те, що це вже дуже цікаво. Я зараз поширю екран. По ходу нашої розмови я буду задавати питання, і мені би дуже хотілося б, щоб ви на них відповіли. При нашій зустрічі ви дасте мені відповіді на ті питання, які я буду задавати. Ми обов'язково на цю тему поспілкуємося. Взагалі, у американців є така приказка: якщо не знаєш, про що йдеться, знай, йдеться про гроші. Як вони працюють, що таке кредити, що таке депозити, що таке інвестиції, що таке криптовалюта і так далі, і так далі. Все, що пов'язано з грішми, це буде тема нашої розмови. І ми обов'язково розглянемо дві основних проблеми грошей: де їх взяти і куди їх подіти. Для чого взагалі нам потрібні гроші? Ну як для чого? Та для всього. Без грошей не можна купити ні їжу, ні одяг, ні ліки, там, ні подорожувати, ні книжку, ні комп'ютер. Ну нічого не можна. Тобто насправді виявляється, що гроші надзвичайно важлива річ в нашому житті. Ті, хто кажуть, ні, це щось другорядне, там розмова типу здоров'я за гроші не купиш, все правда, <laughs> але ліки без грошей теж не придбаєш. Чи можна без них обійтись? Ну, насправді, я особисто знаю один випадок, коли людині гроші не потрібні були взагалі. Я раджу вам обов'язково прочитати про цю людину книжку, і написав Даніель Дефо. Вона називається «Робінзон Крузо». Людина, яка опинилась на безлюдному острові, їй потрібно було дуже багато різних речей для того, щоб вижити. І коли він знайшов е, там ящик з різними корисними речами, єдина річ, яка виявилася абсолютно не потрібна, це були гроші. Але ми не Робінзони Крузо, ми мешкаємо серед людей, і виявляється, що гроші нам дуже і дуже потрібні. Якщо вони настільки важливі, так що це саме головне в нашому житті? Мені би хотілося, щоб ви подумали над цими питаннями і дали мені відповіді на них. Так само я хотів би почути від вас, чи все можна купити за гроші. А чого саме не можна купити за гроші? А скільки вам потрібно грошей? Я хочу почути не просто там слово багато чи дуже багато. Я хочу почути якусь цифру. І ще мені дуже цікаво, а для чого вам особисто потрібні гроші? Я думаю, що в мене буде можливість почути ваші відповіді, коли ми зустрінемось з вами. Коли говорити про якийсь предмет, про якусь тему, особисто мені завжди дуже цікаво подивитись спочатку в історію. А що було раніше? Як розвивалося це питання? І я думаю, що варто глянути на історію розвитку грошей. Я думаю, ви про це чули, але тим не менше я все ж таки пройдусь по історії. Насправді, гроші не завжди були. Спочатку у людей був обмін товарами. Я тобі зерно, ти мені м'ясо, я тобі шкіру, ти мені там ножа чи ще щось. Тобто обмін товарами, так званий бартер, це один з способів, яким користувалось людство, коли не було грошей. Але потім виявилося, що це не дуже зручно. І насправді виявилося, що значно зручніше, коли якийсь еквівалент грошей, тобто якийсь конкретний товар. На островах Полінезії, наприклад, таким товаром були мушлі. От там два кілограми риби можна було обміняти там на одну мушлю умовно. Таким товаром були шкірки, навіть в Київській Русі куниці були таким еквівалентом товари. Для північних народів хутро це було таким еквівалентом. Сокири були в свій час еквівалентом, тому що це був цінний, достатньо дорогий товар, і виявилося, що значно зручніше все ж таки обмінювати товар через якийсь еквівалент. Перша згадка про гроші знайдена в Месопотамії і датується три тисячі років до нашої ери. Виявилося, що достатньо зручно, коли еквівалентом таким буде там не хутро, не сокира, не мушлі, а благородні метали. То це або золото, або срібло. І так поступово золото стало світовою валютою. Тобто, коли еквівалент любої цінності виражався через золото, це виявилося достатньо зручно. Але золото, можна говорити в грамах, там, в кілограмах, це не зовсім зручно. Логічно, що Якийсь інший інструмент був потрібен. Таким інструментом стали монети. Вважається, що перші монети друкувати, карбувати почали десь приблизно шістсот п'ятдесятий рік до нашої ери. Зручно, кількість монет. Зараз нам це логічно, ми до сих пір користуємось цим еквівалентом, коли ми якусь вартість виражаємо там в кількості монет. Ну, якщо б були тільки монети, напевне, нам потрібні були б величезні кишені або якісь мішки, мішечки, до речі, так раніше і було, для грошей носили спеціальний мішечок. Але це не завжди добре, особливо, якщо в тебе багато грошей, то тобі що, потрібен здоровенний мішок чи що? Китай, якому ми завдячуємо величезною кількістю винаходів, це і папір, і порох, ну і багато-багато чого, виявляється, що саме в Китаї винайшли перші паперові гроші. Це було приблизно одинадцяте століття нашої ери вже. І ну, це виявилось дуже зручно. Замість великого тягаря паперові банкноти зручні в обігу. Коли з'явилися безготівкові розрахунки, тобто коли люди розраховуються, не використовуючи ні монети, ні банкноти, сказати достатньо тяжко. Таке поняття, як вексель, тобто розписка зобов'язання, що от проти цього папірця я зобов'язуюсь там видати якусь цінність чи там якусь кількість грошей, зустрічаються ще в восьмому сторіччі. Хоча, як на мою думку, найбільш таким вживаним цим інструментом безготівкові розрахунки стали під час хрестових походів. Це одинадцяте сторіччя, коли з Європи збирались лицарі і відправлялись, значить, завойовувати святу землю, Єрусалим. Насправді це достатньо довга подорож, і під час цієї подорожі, по-перше, потрібно якісь витрати, харчуватися треба, десь ночувати треба, можливо, якийсь одяг купувати. Це достатньо небезпечно було, тому що розбійників, грабіжників вистачало на шляху на святу землю. З'явився спеціальний орден тамплієрів, який супроводжував лицарів, захищав. Так от, як на мою думку, першими такими е, банкірами, напевне, стали тамплієри, тому що вони надали такий сервіс, що можна було золото, монети залишити, наприклад, в Парижі, віддати їм, отримати відповідну розписочку і потім в Єрусалимі отримати свої гроші. Тобто, фактично, це такий елемент був безготівкових розрахунків, ну, чи векселів. Пізніше з'явилися електронні гроші, ну, про це ми будемо говорити вже значно детальніше. А що буде далі? Ну, дуже цікаво, ми теж про це поговоримо. Чи на заміну тим грошам, які ми використовуємо, гривні, долари, євро, прийдуть біткоїни, ефіри. Поспілкуємося на цю тему. Дуже цікаво подивитися, що ж було в Україні. На території України спочатку ходили грецькі, римські, арабські монети. Князь Володимир почав власне карбування монет в одинадцятому сторіччі. Що цікаво, на монетах було зображено герб тризуб. В дванадцятому-тринадцятому столітті використовувались срібні злитки гривні. До речі, саме слово гривня ймовірно походить від грива. Е, насправді грива – це шия. Ну, зараз використовується у коня грива. І от е, браслети, якісь е, намиста називались гривня, може, е, і звідти походить саме слово гривня. Е, отут зараз на картинці ви можете подивитися, я в Вікіпедії знайшов цю картинку, це срібна монета або срібляник Ярослава Мудрого. В одинадцятому сторіччі Ярослав Мудрий друкував, карбував такі монети. З лівої сторони ми бачимо, там проглядає обличчя, це святий Юрій, це ліцьова, а зворотня – тризубець. І я хочу сказати, що насправді одною з ознак державності є територія, є армія, військо, яке захищає цю територію, і грошова одиниця. Тобто, насправді, державність України почалась не з Леніна, не з Австрії, як розказують наші вороги, а багатотисячолітня історія. І історія наших грошей, наших символів, насправді, це тяглість тисячоріччя. Два величезних питання є. Перше питання – це все ж таки, де взяти гроші. Насправді є два варіанти. Перший варіант – це створити додану вартість і обміняти її на гроші. Додана вартість – це можуть бути якісь матеріали, можуть бути якісь товари, можуть бути якісь послуги, і за це можна отримати гроші. Інший варіант називається зробити перерозподіл. Тобто це або силою когось відняти, або обманом у когось відняти. Насправді такий метод теж є. Я абсолютно не раджу вам ним користуватись, але про це ми обов'язково поговоримо, тому що деколи ми не усвідомлюємо, що відбувається перерозподіл наших грошей не завжди на нашу користь, а на чиюсь. Так от, два таких методи є. Перший метод – наполегливо працювати. Результат гарантований.
Єдина проблема – це тяжко і довго. Людині хочеться легко і швидко. Хочеться гроші отримати вже і, і багато. І, ну, така людська природа. І люди весь час намагалися знайти спосіб, як легко і швидко отримати гроші. Одним з перших таких способів можна назвати це намагання алхіміків перетворити е, якісь метали, що завгодно, в золото. Раз золото таке цінне, треба знайти якийсь механізм, процес, щоб все, що завгодно, перетворювати в золото. От ми бачимо е, тут картина Тенірса Давида Молодшого. Е, ця картина знаходиться в Гаазі, е, в галереї «Алхімік». Тобто, насправді, це алхімік шукає філософський камінь, щоб перетворювати все золото, дуже хочеться швидко збагачуватись. Ще одна картинка теж на цю тему, коли люди хотіли дуже швидко збагачуватись. Це золота лихоманка. Каліфорнія, тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. В тисяча вісімсот сорок восьмому році знайшли золото в American River. Розголос про це зробив один торговець, який бігав по Сан-Франциско, яке було на той момент маленьким селом, і кричав: «Золото, золото в American River». Джеймс Маршалл, на його тартаку було знайдено якраз золото, видобував золото, помер від алкоголізму, закінчив дуже погано. А Сем Бреннан, той, який, той чоловік, який розголошував про золото, він не добував золото. Він займався тим, що продавав їжу, воду, тази, лопати, кірки. До речі, Леві Страус шив і продавав штани. І насправді, що цікаво, Леві Страуса джинси ми знаємо до сих пір, і найбільше заробили не ті, хто шукали золото, а ті, хто продавали кірки і лопати. Ще одна дуже цікава історія. В Європі в шістнадцятому сторіччі з'явилися тюльпани з Турції. Дуже рідка була квітка, дуже гарна. Її могли дозволити собі тільки аристократи або монарші особи. Насправді це була велика рідкість, ну, відповідно, велика цінність. На той момент Нідерланди була одна з найпотужніших країн світу, розквітала торгівля, економіка, колонії з'явилися по всьому світу, і достатньо сильна грошова одиниця була гульден. На той момент вона коштувала приблизно три і три грами золота.
Сьогодні це приблизно двісті дев'ять доларів, еквівалент одного гульдена. Нерухомість коштувала приблизно п'ятсот гульденів. Це я розповідаю для того, щоб орієнтуватися, які цінності були. Тобто маєток, нерухомість – це п'ятсот гульденів. І е, коли почали привозити тюльпани в Голландію, спочатку їх собі могли замо- дозволити тільки заможні, от, але поступово-поступово інтерес до них настільки виріс, що ціна на цибулини росла просто драматично. Так, в тисяча шістсот двадцять п'ятому році Семпрес Августус був проданий за тисячу двісті гульденів. Тобто, якщо на теперішній момент, це приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів за одну цибулинку е, тюльпана. Е, і насправді е, оця шалений інтерес привів до того, що вже дуже дорого коштувало е, сам, сама цибулина, і почали продавати е, грами, тобто частки цибулини. Е, і виявилося, що це класний спосіб заробляти гроші. Ти купуєш цибулинку, умовно там за півгульдена, через тиждень вона коштує гульден, потім два, п'ять, десять, сто. Тобто, насправді, виявляється, можна легко збагачуватись. Хе, супер! Нащо тяжко довго працювати, якщо можна спочатку купити, а потім продати і дуже добре заробити на цьому. І торгівля цибулинами почалась, утворилася біржа, на якій торгували, на вулиці, в шинку, де завгодно торгували цибулинами. Є така династія, була така династія художників, Брейгелів. Пітер Брейгель старший, Пітер Брейгель молодший, Ян Брейгель старший, Ян Брейгель молодший. Так от на картині Яна Брейгеля молодшого «Тюльпаноманія», де він зображає про те, тут уже замість людей мавпи, але всі захоплені від тюльпанів, всі е, любуються ними, всі купують, продають ці цибулини. Е, насправді е, це е, ну, якийсь варіант е, навіть хвороби був. Е, так швидко люди захопилися цими тюльпанами. Ще одна картина «Продавець тюльпанів і цибулин», картина тисяча шістсот сорокового року. При цьому, що цікаво, з лівої сторони ми бачимо продавця, перед ним лежать цибулини на столі, він покупцю показує якусь квітку, конкретний тюльпан. При цьому покупець який вже тримає в руці в лівій, підняв вверх одну квітку, значить, права рука його лежить на гаманці, з якої велика кількість золота. Але що цікаво, що цей покупець зображений в костюмі блазня. Тобто, насправді, це для всіх здавалося, що можна так легко збагатитися. Тут художник в тисяча шістсот сороковому році, коли вже стало відомо, чим закінчилася ця вся тюльпаноманія, він зображає покупця в костюмі блазня. Тому що пік торгівель був в тридцять шостому році, вже торгували не цілими цибулинами, а п'ята сота грама, яка називалась ас. І от ціни, які були на цибулини, от в лютому тисяча шістсот тридцять сьомого року тюльпан Свіцер уже коштував тисячу п'ятсот гульденів. Тобто, якщо через золото перевести зараз, це триста тринадцять тисяч п'ятсот доларів на теперішній момент. Одна цибулинка тюльпана. тисяча п'ятсот гульденів, я казав, маєток коштував. Це три маєтки за одну цибулинку. Я нещодавно зробив фотографію в Голландії. Я уявляю, якщо б людина з сімнадцятого року побачила таку картину, для неї це було там неймовірні е, трильйони грошей, величезна кількість. Е, Генрік Пот е, зобразив таку картину, яка називається «Віз Флори». Е, це віз, на якому сидить Флора. Ми бачимо цю богиню з квіти, з квітами. Біля неї компанія, яка їй допомагає, вони грають на інструментах, п'ють вино, а люди, прості люди, ідуть за цим возом, кидають свої інструменти. Е, насправді це якраз показує, що відбувалося. Люди кидали працювати, купували цибулини і е, надіялися, що якщо у них цих цибулин буде багато, е, вони будуть багато грошей, будуть забезпечені. Щастя було недовго. В тридцять сьомому році, в лютому місяці, ринок війшов в піке і ціни обвалилися. Насправді, е, реально ця цибулина не могла коштувати три маєтки. І коли е, наступило прозріння, то ті, хто витратив шалені гроші, лишилися е, з цибулиною. Е, навіть прийшлось приймати спеціальне законодавство в Голландії для того, щоб врегулювати цю кризу.
Мені це е, певні аналогії е, хочеться привести. Е, от зараз на слуху дуже є е, біткоін, криптовалюта. Так от, може, не так все погано, може, є варіант, як дійсно легко збагачуватись, як легко отримувати гроші. Треба просто вкласти гроші в перспективні речі, зробити інвестиції правильно. От сам біткоін з'явився п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Він коштував тоді нуль кома нуль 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 сімсот шістдесят три, це сто тисячних долара. Тобто за один долар можна було придбати тисячу триста десять і шістсот шістнадцять тисячних біткоїна. За один долар всього. п'ятого жовтня двадцятого року ціна була десять тисяч сімсот дев'яносто п'ять за один біткоін. чотирнадцятого квітня двадцять першого року один біткоін коштував вже шістдесят чотири тисячі п'ятсот сорок один долар. Просто уявіть собі, що якщо в дві тисячі дев'ятому році ви витрачаєте сто доларів, купуєте біткоін, то в двадцять першому році, відповідно, ви могли отримувати, здавши цей біткоін, повернувши назад долар, вісім мільярдів чотириста п'ятдесят вісім мільйонів дев'ятсот сорок три тисячі шістсот сорок чотири долара. Уявляєте собі, да? сто доларів перетворюється в вісім мільярдів. Ну, дехто прогнозує, що біткоін може коштувати триста тисяч доларів. Тобто, насправді, е, я чому розповідав вам про тюльпани, що в свій час була така сама історія. Люди, нічого нового у світі немає. Коли якийсь актив дуже швидко ріс в ціні, і здавалося, що оце класно, можна легко збагатитися, потім наступало прозріння і виявлялося, що це стільки не коштує. Голова Центрального банку Нідерландів, коли він порівнював біткоін з тюльпаноманією, він казав, тоді хоч цибулинку давали. Ну, зараз е- біткоін вже стільки не коштує, але все рівно дуже багато людей е- зацікавлені в криптовалюті, е- кажуть, що це перспективно. Вам задачка. Уявіть собі, що ви, е, ну давайте в е, жовтні, чи найкраще в квітні, чотирнадцятого квітня двадцять першого року ви е, купуєте десять біткоїнів. І вам потрібно математичну задачку вирішити. Скільки вам на це треба потратити грошей чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року? І скільки зараз ви можете отримати грошей за ці біткоїни? Тобто десять біткоїнів чотирнадцятого квітня двадцять першого року. І е, зараз давайте ми візьмемо, ну, наприклад, двадцять п'яте травня. Вам треба знайти в інтернеті, скільки коштує біткоін на двадцять п'яте травня, і порахувати, скільки ви можете отримати за десять біткоїнів двадцять п'ятого травня, якщо чотирнадцятого квітня ви купили по тій ціні, яку ви бачите на екрані. Отака дуже простенька задачка. Вам треба порахувати, який у вас буде фінансовий результат. Яка реальна вартість біткоїна? Скільки коштує компанія Tesla? Яка реальна вартість е, тих чи інших активів? Це дуже непросте питання. Ми обов'язково про це будемо говорити. Е, як зберегти гроші, як не стати е, жертвою? Я ж сказав, що можна заробляти гроші, а можна перерозподіляти. Так от, для того, щоб не за ваш рахунок був перерозподіл, треба розбиратися, як працюють фінансові ринки. Не вірити в байки про легкі заробітки. Найпростіше, найлегше гроші забирають у тих, хто хоче легко їх отримати. Пам'ятати, що легких і простих шляхів немає. Пам'ятати, що під час золотої лихоманки найбільше збагатились продавці лопат і кірок. Тобто підсумки нашої розмови: де взяти гроші? Створювати додану вартість. Куди їх подіти? Інвестувати в життя, в себе, розвиватись, прогресувати, цікавитись світом, жити тут і зараз, подорожувати, народжувати дітей, бути щасливим і робити щасливими оточуючих. От куди потрібно витрачати гроші. Насправді, гроші дійсно дуже важливі в нашому житті, але я хотів би сказати, що надзвичайно важливо розуміти, що гроші – це повинні бути нашими слугами, а не господарями. Якщо мета в житті гроші, це нещасна людина. Інша річ, якщо людина розуміє, що гроші потрібні для того, щоб досягати певних цілей, вирішити певні задачі, значить тоді, відповідно, людина на правильному шляху. Але я хочу почути на цю тему і ваші думки, що ви про це скажете мені, коли ми зустрінемось.
Дякую за увагу. До зустрічі. Далі ми будемо з вами говорити вже про більш предметні речі, про банки, про кредити, про депозити. Але я вважаю, що все ж таки пам'ятати про історію варто. Дякую, до зустрічі!